Осінній день, осінній день, осінній. Е, фінальний день, фінальний день, фінальний. Осана осені, осум, осанна. Невже це осінь, осінь, о, фінальна.
Чуєш ти, блядь, не грала, е, пішла нахуй, е, ти чорна.
Прошу вибачення у всіх, е, хто залишав заповіти. Е, Я збираю руки в три.
Ти що настріляла?
Малена, от души!
Ти чорний.
Боже, от ми вже все зробили мирними, щоб програти, тільки що не видалялись, правда? От не було ще такого.
Вон- Я показала, що я.
Ні, дивись, там сім до чотирьох.
Та ти можеш помовчати?
Ніколет.
Ти ну вже скільки це можна робити? Я просто не розумію.
Боже, от ми вже все зробили мирними, щоб програти, тільки що не видалялись, правда? От не було ще такого.
Скіпни, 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 просто скіпни.
Ну вона ж виграє, вона виграє.
Боже, от ми вже все зробили мирними, щоб програти, тільки що не видалялись, правда? От не було ще такого.
Я не разобрался, я ничего не понял, я не я и хата не моя.
Видали, видали, що вже зробиш? Работаем з тим, що є, як говориться. А, я зрозумів, що я видав.
Видалень точно не було, хоча б видалень не було вчора.
Я шериф десять, проверено мирно.
Ваша реакція на мене була, що я якийсь кончений, ну мені так кажеться.
Треба... Блін, у нас ще одна гра осталася, я ні, ні по кому нічого хорошого не сказав. Ну, надіюсь, в наступній грі скажу.
Люди, які не розуміють того чи іншого, вони для мене тупі, е, мені з ними не по дорозі.
Все, вісім мафія. Як можна було цього не зрозуміти, реально? Ну чотири десять не разом чорні, два три не разом чорні. Все щотно, щотно, просто щотно. Калькулятор.
Немає в мене кольору, що другий мирний, немає в мене.
Ребята, да що з вами? Ви лишіть мені хоч раз в житті кермо, раз в житті.
О, не ори, не ори, не ори.
Перевірив стрімершу. Шериф, я би перевірив стрімершу.
Якщо ЄХС не знає, стрімерша це справа, якщо що.
Е, стріляється гравчиня під номером шість. шість стріляється.
Ви всі асоціюєтеся в мене з певним стилем гри. Малена — це материнський стиль, вона дуже часто когось кришує і навіть чорною промазує, дає мирним перемогти. Тайр — це такий спортивний класний стиль, дуже спортивний рівень гри, мені дуже подобається. Тян — це просто crazy стиль, Отерія — вишуканий стиль, Ніколета — вишукано наглий стиль, Індиго — оригінальний, Кексік — хитрий, Дантес — максималіст, максималістський стиль, і справа — це просто якийсь лівий стиль, який я не придумав.
Як вони думають на чотири шість, треба залізти в їх голови. Думай, як Малена. Треба зробити сирний. Не ті думки.
Дивіться в стіл, в стіл, дивіться, будь ласка, в стіл, що люди вам показують, що люди з ким жестикулюють. Ми граємо в фінал. Фінал ми граємо, ми не дивимося в потолок.
Я, якщо що, настільки був в процесі роботи, що пропустив, що у нас MCC закривається. Клас, вау.
Я, короче, реально дуже сентиментальний, я щас... <laughs> Я не хочу плакати, ну, типу. Давайте.
О.